Герої дійсно серед нас. І сьогодні ми хочемо вшанувати пам'ять героїв, які стали янголами. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання полеглих Гостомельської громади.
Тихо янгол над світом летів і згубив ненароком пір'їну, вже спустився підняти її, та побачив ту мить Україну, спозаранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду, розповів, як літавий знайшов край чудовий з могутнім народом.
Список імен поповнюється. І це та ціна, яку ми з вами платимо заради того, щоб жити сьогодні.
І ми вистояли завдяки нашим хлопцям, які віддали своє життя за те, щоб ми в даний час знаходились тут. Дякую всім жінкам, всім військовим, всім хлопцям. Слава Україні!
Дозвольте вручити подяку за вагомий внесок у розвиток культурного життя Гостомельської громади із нагоди відкриття художньої виставки «Мощуну з любов'ю». Це все для вас. Дякуємо вам. Важливо вірити в себе, вірити в ЗСУ, вірити в нашу перемогу і не просто вірити, допомагати конкретними справами.